Сьогодні Україна відзначає День Героя, і дуже символічно, що саме в цей день ми разом з вами відкриваємо пам'ятний знак нашому земляку, почесному мешканцю міста Тернополя Валерію Стецьку. Він вчився в цій школі, жив звичайним мирним життям, мав добру мирну професію, жив з тими людьми, кого любив. Але коли країна опинилась в небезпеці, став на її захист, служив в десантно-штурмових військах. Всі знають, що таке десантники. Це вони завжди там, де найважче, вони завжди йдуть першими вперед. Їх найбільше бояться вороги. Він був добрим, хоробрим воїном. Навіть після поранень, коли міг залишитися вдома, він повернувся до своїх побратимів на захист країни. На жаль, в жовтні минулого року він загинув. Але коли гине воїн, коли гине герой, він починає жити в іншому вимірі. Він живе в нашій з вами пам'яті. Тому цей пам'ятний знак, який сьогодні освятили, це не просто метал чи камінь, це символ, це знак нашої пам'яті і поваги до нього.